Учітеся, брати мої, Тарас Григорович Шевченко. Учітеся, брати мої, думайте, читайте, і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають. Свої діти, як чужі, і немає злому. На всій землі безконечній веселого без дому. Одиміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами. І забудеться срамотня давня година. І оживе слава, слава України. І світ ясний невечірній, новий засіяє. Обійміте ж, брати мої, молю вас!